Говорять Черкаси, двадцята година.
Пропоную зустріч з автором моновистави «Чорнокрилля», співцем, актором, режисером Черкаського муздрамтеатру Юрком Прокопчуком. Про що моновистава?
Кожній людині сидить два «я», і ці два «я» борються між собою. Це про внутрішню боротьбу двох «я» в контексті сьогодення. Я все-таки назвав це патріотичною виставою, тому що сьогодні такий час кожен громадянин України повинен відкрити, дістати із себе українця.
Пропонуємо радіоверсію моновистави «Чорнокрилля».
Мені доносять, ідуть глухі нарікання. Може спалахнути бунт. Так, так, я знаю. Може спалахнути бунт. Будуть сотні розстрілів. Ранки цвітуть перлямутром і падають вранішні зорі в туман дальнього бору. Росте передгроззя. Скоро буде гроза. Слушай, друже, от пусти мене. Куди? Я, я більше не можу тут. Ага, він більше не може. Він хоче подалі від цього чорно-брудного діла. Він хоче витерти руки і бути невинним, як голуб. Він хоче мені віддати своє право купатися в калюжах крови. Ви забуваєте, чуєте? Якщо ви ще раз мені про це скажете, я вас негайно розстріляю. <laughs> Так його, так його! Хто на черзі? Діло двісті вісімдесят два. Ведіть. Вартовий мовчки, мов автомат, вийшов із кабінета. Так, це був незамінний вартовий. Не тільки Андрюша, і ми грішили, я і доктор. Ми часто ухилялися доглядати розстріли. Але він, цей дегенерат, був справжнім солдатом. І тільки тоді йшов з поля, коли танули димки і закопували розстріляних. Ведіть. Портьєра роздвинулася, в кабінет увійшло двоє. Женщина в траурі, мужчина в пенсне.
Ваша фамілія Z, ваша фамілія Y. Мужчина зібрав тонкі зблідлі губи і впав безпардонно плаксивий тон. Він просив милости. Де вас забрали? Там-то. За що вас забрали? За те-то. Ага. У вас було зібрання. Ну, які можуть бути зібрання в цей час уночі на приватній квартирі? Ха-ха. Ви теософи. Шукаєте правди. Правди. Ну, і хто ж це? Христос? Ні. Інший спаситель світу. Вас не влаштовує ні Конфуцій, ні Лао Це, ні Будда, ні Магомед, ні сам чорт. Розумію. Треба заповнити порожнє місце. Так, по-вашому, значить, назрів час приходу нового месії, мужчина, женщина, так. І ви гадаєте, що цю психологічну драму треба спостерігати і в Європі, і в Азії, і по всіх частинах світу, мужчина, женщина, так. Так якого ж ви чорта, мать вашу, перетак, не зробите цього месію щека? Женщина заплакала, мужчина ще більше зблід, впав на коліна і просив милости. Я силою штовхнув його ногою, і він перекинувся горілиць. Женщина приложила траур до скроні і в розпуці похилилася на стіл. Послухайте, я мати трьох дітей, розстрілять. Вмить підскочив вартовий, і через півхвилини в кабінеті нікого не було. Далі. Війшов дегенерат. Він радить мені відложити всі діла і розглянути позачергову справу. Тільки но з города привели нову групу версальців, здається, всі чорниці. Вони на ринку вели одверту агітацію проти комуни, проти нас. На ринку вони вели одверту агітацію. Я входив у ролю, туман стояв перед очима. Я був у тім стані, який можна кваліфікувати як надзвичайну екстазу. Я гадаю, що в такім стані фанатики йшли на священну війну. Ведіть. В кабінет увалився цілий натовп черниць. Я цього не бачив, зате я це відчував. Вечоріло. Я довго не повертався, я смакував. Всіх їх через дві години не буде. Вечоріло. На небі виростають зорі і поливають на землю зелене болотяне світло. Потім гаснуть, пропадають. Я рішуче повертаюсь і хочу сказати безвихідне розстрілять, але я повертаюсь і бачу. Прямо переді мною стоїть моя мати. Моя печальна мати з очима Марії. Боже великий єдиний. Що це? Галюцинація? Ти? І чую з натовпу женщин зажурене сину мій мятежний сину.
Проходила по полю. Зелене зеленіє назустріч учні сина. Возрадуйся, Марія, возрадуйся, Марія. Шукаємо Ісуса. Скажи, як нам простіше пройти до Емауса. Звела Марія руки безкровні, мов лілеї. Не до Юдеї шлях вам. Вертайте з Галілеї. Ідіте на Вкраїну, заходьте в кожну хату, а чей вам там покажуть хоч тінь його розп'яту. <laughs> Мамо! Ах ти, чортова кукла, сісі захотів, мамо! <laughs> Чорт! Ну, ну тихіше, зраднику! Зумів розправитися із мамою, як умів розправлятися з іншими, він підкреслив з мамою. Я остовпів. Блідий і майже мертвий. Стояв я перед мовчазним натовпом черниць з розгубленими очима, як зацькований вовк. Ну ось. Схопили нарешті і другий кінець моєї душі. Тепер не піду я на край города злочинно ховати себе. Тепер мені лишилось одно тільки право – ніколи нічого нікому не говорити, як розкололось моє власне я, чи егоїзм, піклування про благополуччя, що не є своєрідним на інших плювати. В цю мить опинився на незрозумілій кручі. Постало питання назад чи в безодню рушати. Іншого рішення просто, мабуть, не існує. І мушу вибрати або, або назад один я за, інший протестує, все поривається в безодню, без або. І стримує зробити крок лиш страх нічого. Не боягузтво перед смертю ні і ні. Тремтить свідомість над безоднею від того, що це буде повторення минулого, минулого в мені. Збираю ці два я у я єдине, як на терезах все важую всі за і проти. І ось він результат, я людина, які непритаманні повороти. Назад ніколи, тільки уперед, без спину.
І стримує зробити крок, лиш страх нічого. Не боягузтво перед смертю, ні, ні. Тремтить свідомість над безоднею від того, що це буде повторення минулого, минулого мені. А я не хочу, а я не хочу, а я не хочу. І я голови не загубив. Мислі різали мій мозок. Що я мушу зробити? Невже я, народний обранець, схиблю в цей відповідальний момент? Невже ганебно покину чати і зраджу свого господаря? Всіх у підвал, я скоро буду тут. <laughs> Доктор Тагабат, ви, очевидно, забули, з ким маєте діло. Не хочете і ви з цією сволоччю? Я показав рукою в той бік, де стояла моя мати. Я показав рукою в той бік, де стояла моя мати. І мовчки вийшов. Я йшов в нікуди, мов п'яний, без мислі, з тупою пустотою, з важкою вагою на своїх погорблених плечах. Я йшов нікуди. Так, це були неможливі хвилини. Це була мука. Але я вже знав, як я зроблю. Я, главковерх Чорного трибуналу комуни, виконував свої обов'язки перед хазяїном. І хіба то моя вина, що образ моєї матері не покидав мене цієї ночі ні на хвилину? Хіба то моя вина? Послушай, друже, позволю випустить кого? Твою мать. Я мовчу. Послушай, ну навіщо ця мелодрама? Проваливай! Наївний комунар. Він остаточно нічого не розуміє. Він буквально не знає, навіщо ця безглузда звіряча жорстокість. Але раптом виринало обличчя моєї матері. І я знов чув її зажурний і впертий голос. Проходила по полю, в могилах поле мріє, назустріч вітер віє, Христос воскрес, Марія, Христос воскрес. Не чула, не відаю, не знаю, не будь ніколи раю у цім кривавім краю. Христос воскрес, Марія, ми квіти звіробою, із крови тут журбою зросли на полі бою.
Мовчать далекі села, назустріч вітер віє, а квітка лебедіє, возглянь хоч ти, Маріє. Доктор Тагабат, через годину я мушу ліквідувати останню партію засуджених. Ха, ну що ж, добре. Доктор єхидно дивиться на мене і усміхається. О, безперечно, він розуміє, в чому справа. Це ж у цій партії засуджених моя матір. Будь ласка, покиньте кімнату. Ха, ну і що ж? Добре. Доктор Тагабат. Останній раз попереджаю, не жартуйте зі мною! І раптом, раптом я почуваю себе жалким, нікчемним. І пізнаю, як відходять від мене рештки волі. І за дальніх отрогів виринав місяць, потім плив по тихих голубих потоках, откидаючи лимонні бризки. Опівночі пронизав зеніт і висів над безоднею. Я немов самотній лірник, що тремтливою рукою на відлюдді тужні струни мимохідь перебирав, сам собі дивлюся в душу і з усмішкою гіркою, ніби нехотя торкаю вістря вірного пера. Після довгих літ неволі серце схильне до мінору, але час бере за барки. Ну який тепер мінор, хіба мушу силу міцю хамувати непокору і терпіти глумі кпини всяких блазнів і потвор. Господи, ну що ж робити? Чи перо об біль зламати, чи з ножем шукати правди у Яру, чи змиритися і скніти, на розпуті часу грати і дивитися, як люди зневажатимуть ту гру. Хто порадить всі зі страху, оніміли і не писнуть. Я ж так мучуся, як байда, гострим гаком за ребро. Вже слова стікають кров'ю, наче мученики виснуть. Сам не знаю, як ще й досі не зламалося перо. Із-за дальніх отрогів виринав місяць, потім плив по тихих голубих потоках, откидаючи лимонні бризки. Опівночі пронизав зеніт і висів над безоднею. Ми йшли по північній дорозі. Я ніколи не забуду цієї мовчазної процесії, темного натовпу на розстріл. Але ми напали на справжніх версальців. За всю дорогу жодна з черниць не промовила жодного слова. Це були щирі фанатички. Я йшов, як тоді, в нікуди, а поруч мене брели сторожі моєї душі, доктор і дегенерат. Я дивився на натовп, але я там нічого не бачив. Зате я відчував, там йшла моя мати з похиленою головою. Я відчував, пахне м'ятою. Я гладив її милу голову з нальотом сріблястої сивини. Але раптом, прямо переді мною, постала загірна даль.
І мені знову до болю хотілося впасти на коліна і молитовно дивитися на східний волохатий силует чорного трибуналу комуни, того нового світлого майбутнього, яке наступить уже сьогодні, або сьогоднішнього жити по-новому. Що це? Галюцинація? Праворуч сонце, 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 ліворуч місяць, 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 а так зоря, зоря, зоря. Благословляю, синку, на ворога, ворога, ворога. Що це? Невже голос моєї матері? Я знову почуваю себе нікчемною людиною і пізнаю, десь під серцем нудить. І не ридати, а плакати дрібненькими сльозами хотілося мені, як тоді в дитинстві, на теплих грудях. Що це? Невже я веду її на розстріл? Це дійсність чи галюцинація? Але це була дійсність. Справжня життєва дійсність. Хижа і жорстока, як зграя голодних вовків. Це була дійсність безвихідна і неминуча, як сама смерть. Але, може, це помилка? Може, треба інакше зробити? Це ж боюнство, легкодухість. Є же певне життєве правило, errare humanum est, чого ж тобі, помиляйся і помиляйся саме так і не так. Які можуть бути помилки? Воістину, це була дійсність. Хижа, жорстока, як зграя голодних вовків, але це була єдина дорога до загірних озер невідомої прекрасної комуни. Я горів в вогні фанатизму і чітко відбивав кроки по північній дорозі. Ваша мати там, робіть, що хочете. З натовпу виділилася одинока постать і самотньо пішла на узлісся. Місяць стояв у зеніті і висів над безоднею. Далі відходила у зелену лимонну безвість мертва дорога. Я вийняв із кобури маузера і поспішно пішов до самотньої постаті. Я йду, йду, а одинока постать моєї матері все там же, все там же. Вона стоїть, звівши руки, і дивиться на мене, дивиться на мене. Я поспішаю на це неможливе зачароване узлісся, але одинока постать моєї матері все там же, все там же. Навколо пусто. Тільки місяць лє зелене світло з пронизаного зеніту.
Я держу в руці маузера, але моя рука слабіє, і я от-от заплачу, як тоді в дитинстві на теплих грудях. Я пориваюся крикнути: мати, кажу тобі, йди до мене, я мушу вбити тебе. І ріже мій мозок невеселий голос. І я знову чую, як мати каже, що я і мятежний син зовсім замучив себе. Проходила по полю і цій країні вмерти, в якій родився вдруге, яку любив до смерти. Мовчать далекі села, бо я є дике жито, за що тебе розп'ято, за що тебе вбито? Що це? Невже знову галюцинація? Так, це була галюцинація. Я вже давно стояв на порожньому злісті навпроти своєї матері. Вона мовчала. Тоді, у млості, охоплений пожаром якоїсь неможливої радости, я закинув руку за шию своєї матері і притис її голову до своїх грудей. Потім звів маузера і нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос, похилилась вона на мене. Я положив її на землю і дико озирнувся. Навкруги було порожньо, тільки збоку темніли теплі трупи черниці. Я став на коліна і пильно вдивлявся в обличчя матері. Воно було мертве. По щоці текла темним струменем кров. Не витримала суму, не витримала муки, упала на обніжок, хрестом розп'явши руки. Над нею колосочки, ой, радуйся, шептали, а янголи на небі не чули і не знали. Та й нікому задзвонити, гей, та й нікому задзвонити, ще й свічечку запалити, гей, та й нікому затужити.
Виростем, сказали тополі. Бризнем піснями, сказали квіти. Розіллємось, Дніпро, тополі, квіти і Дніпро. Дзвенить, дзвенить, дзвенить і б'ється на шматки, чи то не золоті джерела скресають під землею. Леліє, віє, ласкавіє, тремтить, неначе сон, чи то не самоцвіти ростуть в глибинах гір. Виростем, сказали, розіллємось, Дніпро. Серед зневіри розпачу, плачів залишиться хоча б єдиний воїн, той янгол з автоматом на плечі, що встане і піде до бою. Той янгол з автоматом на плечі, що встане і піде до бою. Він скаже: хто за Україну? Всі мусять бути тут. Нам треба зупинить лавину, і ми здолаєм цю орду. Нам треба зупинить лавину, і ми здолаєм цю орду. Приходить день, приходить час, коли вітчизна вище Бога, нам є за що підняти меча, нам є боротися за кого, нам є за що підняти меча, нам є боротися за кого. Забудь зневіру, кинь плачі, життя одвічне поле бою, і ангел з автоматом на плечі, подай йому набої, Ось я з автоматом на плечі, я з автоматом на плечі, ось я з автоматом на плечі, подай йому набої, подай йому набої.
Ви слухали радіоверсію моновистави черкаського співця, автора і режисера Юрка Прокопчука «Чорнокрилля».